Виконуємо номер 171 із підручника Геометрія 7 та номер 17 крапочка 8 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза 2024 рік. Накресліть промені МН і КЛ та відрізок АБ так, щоб промінь МН. Був паралельний променю КЛ і перпендикулярний до відрізка АВ. Приступаємо до виконання. Я накресла промені МН і КЛ та відрізок АВ так, щоб промінь МН був паралельний променю КЛ і перпендикулярний до відрізка АВ. МН паралельний КЛ і МН. Перпендикулярний АБ. Номер 171 із підручника Геометрія 7 та номер 17 крапочка 8 із підручника Математика 7. Інтегрований курс виконано.